До прямого етеру, який я хочу спонтанно присвятити книзі Джона Стрелекі «Новий відвідувач кафе на краю світу». Я зараз перебуваю в Одесі на набережній і хочу вам показати, яке сьогодні спокійне Одеське Чорне море. Навіть з'являються хлопці, які наважуються піти купатися, і вони кажуть: прикинемося спортсменами. Ну, <laughs> сьогодні ми з чоловіком відпочиваємо на морі. Він мене так підпирає. Гуляють діти, гуляють собаки, дуже багато людей. Це передчуття перед тим, як обіцяють, що прийдуть скоро холоди, тож треба схопити теплі денні сонячні промені і насолодитися. Ну, трошечки почну. І чому я взагалі добралася до четвертої частини цієї книги? Мені довелося прочитати перші три частини, і мені здавалося, що це доволі завершена історія, тому що протягом перших трьох частин головним героєм був чоловік на ім'я Джон. І кожні три книги проживалися зовсім інакше. Чому? Тому що в першій частині, хто вже читав, людина потрапила до цього кафе і почула для себе головні питання, що так, хто ти, чому ти тут і звідки ти будеш. І з цими історіями він ріс, він отримував свої інсайти, свої головні уроки життя. І насправді третя частина, яку я читала, вона вразила мене найбільше, тому що я перебувала або наближаюся до того періоду життя, коли ми починаємо втрачати близьких людей, коли ми вже переосмислюємо своє життя, яке прожили, і питання «Хто я?» – це, мабуть, головне питання, яке ми будемо задавати собі все життя. І тут з'являється четверта книга «Новий відвідувач кафе на краю світу». Для кого ця книга? Я думаю, що автор зрозумів, що що загублений важливий момент становлення і становлення людини як дорослої, що ми всі народжуємося в різних умовах і вступаємо в доросле життя з різним багажем. І саме цьому автор приділив свою увагу підліткам, які стають на свій шлях і які вперше починають задавати собі питання, хто вони і хто вони будуть в цьому житті. І ви знаєте, які головні теми піднімав автор в цій четвертій частині? Я побачила тему недовіри до Всесвіту, до суспільства, про те, як ми не наважуємося робити перші кроки, маючи за спиною негативний досвід. Тут піднімається тема особистих кордонів, коли людина не знає, що це таке, не розуміє, що їх треба відстоювати або якимось чином визначати для себе. Тут піднімається тема вибору. І знову ж таки робиться акцент на тому, що життя – це щоденний наш вибір. І ви знаєте, чи тільки розрахована ця книга на підлітків? Ні. Тому що я впевнена, що кожен, навіть в 30, 40, 50, 60 років потрапляє в такі чи інші ситуації, просто він розуміє, що в нього за плечима знаходиться вже деякий досвід. Що мені сподобалось і що я взяла для себе в своє життя? Коли людина на питання говорить, я не знаю, от я не знаю, як поводитися в тій чи іншій ситуації, це неправильна відповідь, тому що насправді кожна відповідь живе у нас всередині. І якщо ви вголос промовляєте «я не знаю», задайте собі питання, а що б було, чи як би ви вчинили, якщо б ви знали? І відповіді почнуть приходити один за одним. Дуже цікаву думку почула в цій книзі? А саме тому, що вона представлена дуже просто, що гнів – це прояв страху. І людина, коли гнівається, це означає, що вона чогось боїться. І тут вже треба замислитися вам, що якщо ви бачите, що людина проявляє якусь агресію, то вона не потребує взаємної агресії. Тобто відповіді на агресію повинна бути не агресія, а, скоріш за все, жаль і співчуття. Тому що просто треба розуміти, що в цей момент людина чогось боїться. Що мені сподобалося? От є одна така фраза: захват і страх приносять дуже схожі відчуття. І якщо хтось рідко мав приводи для захисту, то може легко її переплутати. І справді, привіт, Анастасія, да. Сьогодні такий спонтанний прямий етер. Я знаходжусь на березі, на набережній в Одесі, біля моря. Тож таким чином відпочиваємо і ввожу в курс діла книги «Кафе на краю світу». Ой, Боже, Микито, дякую, що ви пишете, що мене ледве чутно, але, мабуть, це в мене такий мікрофон. На жаль, я не мікрофон, а телефон. І треба буде щось робити з цим. Тож, деякі тези головні хотіла так підкреслити для себе і сказати вам. Тут є така от головна, ну, теж важлива теза, коли дівчині розповідають про те, що в неї завжди є вибір. Так, є така фраза, от я прямо зачитаю. Це потужна штука, але й лячна. Емма сказала, це дуже драматично. Я та, ким обираю бути. Тобто ми можемо народитися в різних умовах, але ми вибираємо, з ким залишатися, де залишатися і яким чином проводити своє життя. Тут можна знайти деякі техніки, які можна застосовувати в своєму житті. Я тільки от те, що зараз згадала одразу на думку, буде запропонована одна із технік, яка називається швидке перемотування вперед або швидке перемотування назад. Тобто, коли людина знаходиться у відчаї або думає, що вона в безвиході, вона може просто зупинитися на мить і перемотати, до чого може призвести та чи інша ситуація. Тобто, ти стоїш перед вибором зробити поганий вчинок чи зробити добрий вчинок. І промотайте ситуацію вперед, до чого вона може призвести. Якщо вам важко уявити те, що буде, тому що ви знаходитеся в безмежному відчаї, промотайте ситуацію життя назад. Тобто, якщо ви зараз стоїте перед тим, що вам потрібна їжа для того, щоб поїсти. Що для цього треба? Для цього треба гроші. Для того, щоб були гроші, треба що? Треба щось зробити. А щоб зробити, треба що зробити? Запропонувати свої послуги. Тобто і таким чином і шукати вихід. І знову ж таки, книга описує підказки для молодих людей, тобто ті, які тільки вступають на доросле життя. Але тут буде і уроки для дорослих, що ви можете в своєму житті прожити нелегке, а навіть і складне життя. Але, можливо, саме ваш досвід потрібен для того, щоб показати молодим людям, як можна вчинити інакше і жити краще. І давайте я теж от трошечки хочу зачитати один із таких відривків, які мені сподобалися. Того вечора я сказав Еммі, що всі врешті щось роблять. Всі закінчують своєю історією. І коли я подивилася на власне життя та різні справи, які робив, то усвідомив, що їх легко можна поділити на три категорії. «Як це?» – спитала Ханна. «Натхнення, відчай та повна відсутність плану», – сказав Майк з усмішкою. «Мені подобається перша», – відповіла Ханна. Майк кивнув. Саме тому мені сподобалась ця розмова з Еммою, коли вона була приблизно твого віку. Бо натхнення – це шлях, на якому тобою рухає те, що тебе захоплює. Звичайно, в книзі розповідається про всі три варіанти, які застосовуються у житті. Але важливо все ж таки зрозуміти, що якщо ми будемо йти за покликом серця і те, що нас надихає, наше життя буде здаватися щасливішою. Тож, кому я раджу прочитати цю книгу? Звичайно, підліткам. 14+ ви вже сміливо можете брати цю книгу і читати. Я раджу прочитати це батькам, для того, щоб вони розуміли, що їхня поведінка формує сприйняття їхніх дітей нашого світу. Я раджу прочитати людям, які народилися, як їм здається, в не дуже вдалому місці, вдалих умовах, вдалому стані, і зрозуміли, що наше життя – це наш вибір. Ну і, звичайно, всім тим, хто хоче допомагати людям і направляти їх, робити для них правильний вибір. Тож, якщо ви ще думаєте, читати цю книгу чи ні, я раджу прочитати книгу Джона Стрелекі «Новий відвідувач кафе на краю світу». Ця книга доступна в моєму телеграм-каналі для спонсорів. Тому, якщо ви дуже хочете її прочитати в моєму виконанні, запрошую вас стати спонсорами мого каналу. Насправді це всього 35 гривень на місяць, ну, фактично пригостити мене кавою і насолодитися цією чудовою історією. До речі, на каналі є попередні три аудіокниги «Кафе на краю світу». І якщо ви не читали ще, то ви можете там їх і прослухати, або згадати попередні історії і продовжити вже в новому виконанні. Дякую, що послухали, дякую, що були зі мною, з нами, бо я з чоловіком, він мене підтримує. І хочу вам ще раз показати море, для того, щоб ви насолодилися такою тишею морською.